Доброго вечора, друзі! Вітаю всіх вас з Новим роком і бажаю всього чудового та прекрасного у цьому році. Сьогодні хочу поговорити з вами про зміни для водіїв в Польщі. З 1 січня в Польщі сильно змінюються штрафи і сильно змінюються деякі послуги. Ну що ж, починаючи з 1 січня 2023 року, за відсутність страховки або просрочення страхового полісу на автомобіль вам прийдеться заплатити, якщо ви на 3 дні просрочили свій поліс, 1400 злотих. Якщо це від 4 до 14 днів, це буде 3490 злотих. Ну, якщо це більше 14 днів, це буде 6980 злотих. Що хочу додати по страховому полісу, що ще будуть штрафи зростати, і вони ще будуть зростати на початку літа. Тобто треба бути готовим і за певний час готуватись, підготовлюватись, купувати собі страховий поліс на автомобіль. Також в Польщі здорожчають паркомісця і паркування автомобілів в різних містах, в центрах містах. Це залежить від міста та воєводства. Ще ця інформація уточняється і точно буде відомо, скільки де буде коштувати паркування. Що ж, продовжуючи тему змін та збільшення цін, хочу ще підкреслити і додати, що було така знижена ціна на НДС на пальне, то тепер знову збільшується НДС на пальне. Якщо раніше воно коштувало і було 8%, тобто, то тепер повертається і знову буде 23% НДС на пальне. Тому слід очікувати зрісту цін на пальне та розуміти, як ви його використовувати, чи запасатись, чи що робити. Але коли маєш інформацію, то розумієш, що далі робити. Що ж, друзі, хочу ще одну тему освітлити, яка теж буде в нагоді і допоможе, мабуть, хто буде потребувати. Що ж, ця тема дуже така цікава і вона дуже суперечить різним питанням, тому що це тема техогляду. Що ж, тепер техогляд потрібно проходити по-новому. Що саме? Якщо раніше була одна ситуація, ви просто прийшли, от подивились автомобіль або не подивились, ви договорились, дали там якихось злотих, вам все рішили. То тепер держава, уряд хоче боротись, щоб ваш автомобіль 100% приїжджав на техогляд, і вони це будуть робити так, щоб не було так, як раніше, що офлайн зробили, ви не приїжджали, а отримали техогляд. То тепер вам треба приїхати на техогляд 100%.
Його повністю роздивляться, проведуть огляд, зроблять знімки, але не тільки самого автомобіля, не тільки всередині, а повністю всіх даних, всі коди, ВІН-коди, одометр, нометр, всі показники даних комп'ютери будуть вносити в спеціальну базу даних, яка буде зберігати всю цю інформацію з фотографіями на протязі 5 років. Що ж хочу ще додати? Якщо ви просрочили свій техогляд, тобто не прийшли його вчасно і просрочили на 30 днів, то вам тепер прийдеться заплатити вдвічі більше за його проходження. Ну і якщо поліція вас зупинить і у вас не буде техогляду на автомобіль, або він буде просрочений, то штраф буде сягати від 500 злотих до 1500 злотих. Слід підкреслити, що ці штрафи будуть також зростати з перших чисел літа. Ну і ще, мабуть, таке дуже цікаве, що також вводиться така норма, що коли купуєте автомобіль, ви маєте подавати декларацію до податкової і сплачувати 2% від собівартості цього автомобіля. Якщо ви це не зробите, вибачаюсь, то штраф, звісно, теж буде немалий. І навіть в деяких випадках може доходити до 72 тисяч злотих. Це якщо ви дуже-дуже давно його не платите або не сплатили. От такі от, друзі, сьогодні основні зміни, які я вважаю. Треба розуміти, що є інфляція, держава, тобто Польща, намагається якось знову наповнити бюджет, але вони йдуть на такі якісь жорсткі крайності. Треба бути готовим до цього, розуміти, що таке відбувається, і користуватись інформацією, і діяти не всупереч закону, а в законних рамках, і не порушити закон, щоб не платити штрафи. Дякую вам, що підписуєтесь на мій канал, підписуєтесь, поширюєте, ставите лайки та коментуєте. Друзі, бажаю вам гарного вечора. Слава Україні!